Що ви бачите перед собою? Якщо ви подумали собаку, <laughs> то ні, це не собака, це велика купка проблем. Я дуже довго хотіла собі собаку, я дуже довго вивчала всю можливу інформацію про собак і, до речі, про те, як вона в мене з'явилась, є окреме відео. І я її, звісно, люблю, <laughs> але я стикнулася з проблемами, знаючи про які раніше, я б ще 10 разів подумала, чи треба мені собака. І, скоріше за все, подумала, що не треба. Розкажу сьогодні про дві проблемки, з якими ми стикнулися. Одна з них відбувається прямо зараз, в real time, так би мовити. І одна з них раніше була, і ми її плюс-мінус подолали. Але що те, що інше, це просто пекло і, чесно, нікому не побажаю. У моєї собаки були хибні вагітності, кожну тічку. Все це досить серйозні проблеми на рівні гормонів, і це є прямим медичним показанням до стерилізації. Довго обирала клініку, консультувались в багатьох лікарів, здали всі аналізи, стерилізували собаку. Хибні вагітності пройшли. Зато прийшло нетримання сечі. Так, стерилізація іноді має побочні ефекти, так би мовити, і нетримання сечі один із них. Причому це нетримання, воно буває трошки різних ступеней. Від повного нетримання, коли собака, в принципі, не здатна утримувати в собі нічого, і воно просто виливається з неї калюжами, до якихось там маленьких нетримань, коли там раз-два на день щось, якась капелька десь впаде. Вгадайте, який випадок у нас? <laughs> Звісно, перший, бо як могло бути інакше? Причому собака, вибачте мене, не маленька. І калюшки там не маленькі, там озера цілі. І це навіть не той випадок, коли ти можеш там привчити до латка, чи до пелюшок, чи ще до чогось. Ні, бо вона навіть не розуміє, що вона хоче в туалет. Це просто раптово, неочікувано, в якийсь момент з неї виливається. <laughs> Причому вона сама лякається, така, типу, що таке, що случилось? І я це розказую так, типу, ну, хіханьки-хаханьки, але ж це піздець. <laughs> Уявіть собі просто, ну, візуалізуйте цю ситуацію. В мене обосіна вся квартира. Звісно, що почались постійні походи по лікарях, купа аналізів різних лікарів, грошей. Всі кажуть, що це невиліковно і нічого не можна зробити. Що от, ну, от, отак от, отак от. Тепер ви будете жити до кінця її життя от отак от.
Змиріться, заспокойтесь, прийміть цю ситуацію просто. Як можна прийняти цю ситуацію? Як можна з цим жити? А як орендувати житло? От у мене, наприклад, немає свого житла. І з такими витратами на лікування ще не скоро буде. Ми привчали її спати в одному місці, там, де її особисті пледи, пелюшки і все це переться там кожного дня, щоб хоч якось <laughs> тримати це під контролем. А, звісно, ми намагались привчати її там до якихось трусів, памперсів і так далі. Це найперше, що приходить в голову. Але це собака. Вона не хоче їх носити. Тепер їй закритий доступ в певні частини квартири, їй не можна на ліжка і так далі. І це все досить важко, тому що їй не поясниш, чому. Чому так сталося? Чому їй нікуди не можна? Чому ніхто більше не хоче спати з нею в обнімочку і взагалі її зусюди повиганяли? І мені здається, що вона тепер думає, що її ніхто не любить, бо ніхто нікуди її не пускає. Але я таки знайшла одного лікаря, який сказав, що в принципі можна спробувати це лікувати. Це дуже довго, дуже важко, шанси 50 на 50, але в принципі, якщо вам, типу, ну, якщо воно вам так сильно <laughs> заважає, <laughs> капець як заважає. Коротше, да, ми почали це лікування, десь вже півроку воно триває. Я навіть не знаю, що з цього приводу казати. Власне, результати дуже сумнівні. Мій моральний стан йде такими хвилями, то мені здається, що просто, ну, жорсткий депресняк, тому що як так жити в таких умовах, я це як подумаю, найближчі 10 років. Я маю жити в калюжах ссанини, я нічого не можу з цим зробити. Ну як? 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 Іноді, навпаки, мені здається, що, ну, в принципі, все нормально, типу, ну, вилікуємось, все у нас получиться, нічого, ще трошки почекати і все буде нормально. От, власне, так зараз і живемо. Постійні походи по лікарях, постійні ліки, уколи, таблетки, калюжі. Почуваюсь дуже втомленою морально і втрачаю потроху надію. От така от була перша проблемка, переходимо до другої. Розмір собаки. Заводячи собаку, обираючи породу, да, я не думала, що розмір може бути проблемою. Окей, я усвідомлювала, що з більшим собакою там важче орендувати житло, що з більшим собакою буде важче потрапити в якісь заклади, навіть pets-friendly, що з великим собакою буде важче їздити на громадському транспорті. Це все очевидно. Але я не усвідомлювала, що заводячи великого собаку, я маю мати змогу фізично її втримати. Я вангую, що зараз набіжить купа експертів в коментарях, які такі почнуть, що ой, треба просто виховувати собаку, щоб вона по струнки смірна біля ноги ходила, і тоді не треба буде її тримати фізично. Знаємо, проходили, виховуйте. Але якщо ви дівчинка, 40 кілограм, ну, не варто, мабуть, заводити якогось алабая чи мастифа, які будуть важити під сотку. Ну, от просто повірте на слово, воно вам не треба. А в якийсь момент у Рут почались проблемки поведінкового характеру, в яких розмір собаки став критично важливим фактором. Почалось все з того, що Рут почала часто скавучати, просто так. Потім почала бігати колами, отак от, і скавучати. І якось зупинити її чи заспокоїти було просто неможливо, тому що вона була зациклена на цьому, вона ні на що не відволікалась, не звертала уваги. І коли ми звернулись до спеціалістки з цією проблемою, перше, що запитали в нас, скільки годин на добу собака спить. І в той момент я усвідомила, що я взагалі не пам'ятаю, коли я останнього разу бачила, щоб собака спала. А собака, на хвилиночку, має спати 16 годин на добу, плюс-мінус. Коротше, да, мені сказали, що це в неї хронічний стрес. Їй прописували ліки, заспокійливі, снодійне, певні вправи, якими треба було займатись. Ми підозрювали, що це трапилось через війну, через вторгнення, тому що на момент вторгнення їй було всього 7 місяців, це і так перехідний вік, тут ще й вибухи, і раптовий переїзд, і 5 діб в дорозі, всі на нервах. Ну, звісно, собака це теж відчуває. Цей хронічний стрес запустив купу інших проблем. Наприклад, в неї з'явились істерики. От мені сказали, що зараз через свій стан стресу хронічного вона дуже схильна до фрустрації, тобто вона щось хоче, не може це отримати, і в неї починається істерика. Це було <laughs> жахливо. От витримати ці істерики – це просто. Мені здається, я вже готова до народження дитини. Також вона стала дуже реактивною на вулиці. Це були такі приступи, коли вона максимально починає неадекватно поводитись, кудись бігти, рватись, вириватись, скавучати, гавкати, вити, кидатись на все, що бачить, от просто сходити з розуму. А вишенька на торті – моє улюблене. Моє улюблене. На фоні реактивності, фрустрації, стресу і всього вище перечисленого, В неї додалась ще агресія до інших собак, що перший час мене прям дуже лякало. Я не могла усвідомити і повірити, що оця моя солоденька булочка може бути реально страшною. Те, що я бачила її агресивною, просто вибило мене з колії. І я не очікувала, <laughs> абсолютно не очікувала від неї такого. Хоча, по факту, абсолютно будь-яка собака може проявляти агресивну поведінку в певних ситуаціях, і, мабуть, що заводячи собаку, треба теж це усвідомлювати. Все оце вище перечислене відбувалось одночасно і тривало близько 1,5 роки.
Я її прив'язала до лавки, бо я не можу її тримати. Вона вириває просто мені руки. Вона важить майже стільки ж, як і я, і я просто не можу її в такі моменти втримати.
Дуже часто в такі моменти вона робить собі боляче, і вона цього не відчуває. Якщо це звичайний нашийник, вона просто душиться, ми перейшли на шлейки, але шлейки теж залишають на тілі рани від тертя, шерсть стиралась в залисини, шкіра стиралась до крові. Це важко морально, це важко фізично. Вдома в неї постійно істерики, в неї постійно тривожність, коли вона оце бігає колами. На вулиці в неї постійно припадки, коли вона біжить, там, виривається, гавкає, кидається на все, що рухається. В найкращі наші часи я важила 45 кілограм, а собака 25. Мені дуже важко було її тримати фізично в моменти її приступів. Я дуже боялась ходити по сходах, бо я неодноразово падала на них, і я думала, що в один момент я просто вб'юсь на тих сходах. Скільки разів я падала, і оце, знаєте, тянулась по асфальту, здираючи собі всі руки, або по траві десь. А якщо намагатись тримати повідець просто в долонях, типу в руках, то всі долоні будуть стерті в кров. Тому що от настільки вона вириває в тебе повідець із рук, що просто разом із шкірою. Тому я завжди ходила в будівельних рукавицях. А різниця у вазі не така вже й велика, якщо чесно. Я боюсь собі уявити, що було б, якби вона важила стільки ж, як я, або ще більше. Тобто, в принципі, ми б не мали можливості, я б не мала можливості вийти з нею на вулицю взагалі. Це було страшенне пекло, я ридала днями, і я ненавиділа виходити на вулицю з нею. І я абсолютно завжди поверталася з синцями, з дертою шкірою, з кров'ю. Це, знаєте, явно не те, як люди собі уявляють прогулянки з собакою, коли тільки планують собі заводити собаку. І після всього цього мене дико тригерять люди, які такі: просто, просто треба сходити до кінолога. Пара занять з кінологами і всі проблеми вирішуються. Серйозно?
Хто б міг... От я без вас би ніколи в житті не додумалась просто, просто сходити до кінолога. Геніально, просто геніально. Звісно, що ми були в мільйона різних кінологів, зоопсихологів, ветеринарів, в тому числі і в Україні, і в Чехії. Я пробувала все, що тільки можна. Я вбухала стільки сил, часу, грошей і нервів. І для мене це така до біса болюча тема. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що саме допомогло. Скоріш за все, все вкупі просто мало накопичувальний ефект. 1,5 роки – це дуже багато. Це були і медичні препарати, да, і заспокійливі, і снодійне, це і вправи були, це були і заняття з різними спеціалістами. Все це дуже поступово виходило в норму. Тобто не було якогось такого переломного моменту, що от ми щось зробили, і саме після цього все стало нормально. При цьому я все ще не можу назвати її спокійною чи слухняною собакою. Але я настільки вже намучилась, я настільки втомилась працювати над поведінкою собаки, над проблемами, що мені окей і так, як є. Я більше не намагаюся щось змінити, хоча вона все ще може тягнути повідець, все ще не любить собаки, може на них кидатись. Але зараз це контрольовано. Я вже на досвіді знаю, яких ситуацій варто уникати, до яких собак можна підходити, до яких собак не варто підходити. Загалом мені зараз абсолютно окей в цьому питанні, але знов-таки, це зовсім не те, як я собі уявляла прогулянки з собакою, як я собі уявляла життя з собакою, коли я планувала заводити собі собаку. Я не пам'ятаю жодного, абсолютно жодного моменту, періоду нашого життя з Рут, коли б вона була просто звичайною середньостатистичною собакою, з якою нічого не відбувається. От завжди якийсь трендець. І найбільш обідне у всій цій ситуації, що коли я своїм знайомим, друзям, собачникам про все це розказую, вони на мене дивляться отакими от очима, типа, <laughs> для них це новина. І з їх слів, все, що вони роблять, це вигулюють двічі на день собаку, досипають їй корма і сплять з нею в обнімку. Всьо, у них ніяких проблем немає. Моїй собаці всього 3 роки. І за ці 3 роки я так намучилась. Я так намучилась, мені здається, я ніколи більше в житті не буду заводити взагалі ніяких тварин. І якщо, послухавши оце все, у вас все ще є бажання завести собаку, удачі! <laughs> Я щиро сподіваюся, що вам пощастить трошки більше, ніж мені.